Була вона сама, <laughs> а зараз їх раз, два, три, п'ять.
5 квітня волонтери евакуювали вагітну кішку з прифронтової Костянтинівки до Дніпра. Народила вона прямо в дорозі, розповідає Оксана, працівниця притулку.
Її везли одну, а потім вона народила. І в неї такі маленькі котята тепер. З евакуації така хороша, гарненька.
Ймовірно, господарі змушені були покинути місто, залишивши тварину на вулиці, розповідає Оксана. Зараз кішка з кошенятами в окремому приміщенні. Пізніше їм шукатимуть господарів. Притулок переповнений, каже його власниця Ганна. Та волонтери не припиняють рятувати чотирилапих з прифронтових територій. Тричі на місяць зоозахисники привозять до притулку евакуйованих собак та котів. Лише за березень вдалося врятувати понад 70 тварин з Донеччини, розповідає Ганна Дмитрієва.
У нас притулок розрахований, коли він будувався, на 45 тварин. І кошачий будинок ми потім вже відбудували і все. А зараз у нас майже 300 тварин у притулку. Тобто перенаселення вже є, але якщо буде потреба комусь, що це буде питання життя і смерті, то ми завжди знайдемо місце.
Ганна каже, знайти нових господарів для тварин непросто. За минулий місяць прилаштували з десяток котів і собак.
Котиків ще більш-менш забирають. На котиків ще є якась, ну, запит якийсь, а на цуценят, на собак, на жаль, ні.
Волонтерка додає, тварини постійно потребують корму, медикаментів і людської турботи. Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.